Читаємо ще один текст, коротко пороздумуємо і будемо мати молитву. Відкрийте друге послання апостола Павла до Коринтян, 13 розділ, читаємо з 5 тексту. Друге послання до Коринтян, 13 розділ, з 5 тексту і нижче. «Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути? Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути. І ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого лиха, не для того, щоб виявилось ми досвідчені, а щоб учинили ви добре, а ми будемо немов негідні. Бо нічого не можемо ми проти правди, а за правду. Ми тішимося, коли ми слабі, а ви сильні. Про це й молимось, щоб були досконалими ви. Ось тому то відсутній пишу це, щоб, прийшовши, не мав я вчинити суворо за владою, якої Господь мені дав на будування, а не на руйнування. А на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любови і миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком, усі святі вас вітають, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога й Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Амінь. Апостол Павло пише послання до церкви в Коринті. Неодноразово він писав до них і давав їм настанови. І в цьому тексті ми читаємо, що він говорить до коринтян, щоб вони випробовували себе. І вище, я думаю, що була думка в перших християн, чи дійсно через апостола Павла промовляє Христос. Це ми читаємо третім текстом. Через те, що шукаєте доказу, що в мені промовляє Христос, який не безсилий до вас, але сильний у вас. Він говорить, що через нього дійсно говорить Христос. Він говорить про те, щоб християни в Коринті випробовували самих себе. В сьогоднішній час кожен механізм має контролер, який контролює справність того, тієї чи іншої функції, яка є в тому чи іншому механізмі. Сьогодні так само, як механізми, вони можуть якісь показувати помилки, сьогодні ми так само маємо контролювати самих себе. Сьогодні немає, брат Володя казав, що хай скаже жінка, як я поступаю, як я ходжу. Але апостол Павло в цьому тексті говорить, випробовуйте самих себе. Чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Тобто, ви маєте пізнавати самих себе, Чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос живе у вас? Хіба тільки, що ви не такі, як ми мали б бути? І далі апостол Павло говорить, але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути. Апостол Павло покладає надію, що перші християни, вони є такими, такими і так поступають, як він їх навчав. І він говорить далі, і ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого лиха. Не для того, щоб виявилось ми досвідчені, а щоб учинили ви добре, а ми будемо немов негідні. Він згоден з тим, щоб перші християни, до яких він писав, щоб вони були гідні, і щоб вони були на рівень кращі, ніж сам апостол Павло. Бо нічого ми не можемо проти правди, але апостол каже, що він завжди за правду. Ми тішимося, коли ми слабі. Він говорить, я тішуся, коли я слабий, а ви сильні. Про це й молимось, щоб були досконалими ви. І далі він говорить, ось тому відсутній пишу це, щоб прийшовши, я мав вчинити суворо за владою, якої Господь мені дав на будування, а не на руйнування. Апостол Павло хоче, щоб коли він прийде до перших християн, щоб він не вчиняв суворо з тими, хто поступав не так, як він навчав. Він хоче будувати, а не руйнувати. І на кінець апостол Павло говорить, а на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любови та миру буде з вами. Коли ми будемо, як говорить апостол Павло, випробовувати самих себе, вдосконалювати самих себе, то апостол Павло каже, що буде між вами мир. Коли я буду аналізувати своє життя, коли я буду залишати те нехороше, що є в моєму житті, буде мир між братами, буде мир між сестрами. І далі він говорить, вітайте один одного святим поцілунком, усі святі вас вітають, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма нами. Сьогодні апостол Павло через своє слово, яке він залишив на сторінках Євангелії, нагадує нам, щоб ми випробовували самих себе. Сьогодні, хто як не я, маю знати, як поступаю я, як ходжу я, як вчиняю я, і це все я можу тільки проаналізувати сам собі і вдосконалитись в тому, що я роблю негідно. Хай допоможе нам Господь в нашому житті, щоб ми завжди аналізували своє життя, щоб ми аналізували самих себе, щоб ми аналізували наші вчинки, щоб ми аналізували наші поступки і мінялися в цьому. І нехай Господь миру буде з нами в нашому житті, в нашому ходженні і в наших всіх діях, які ми робимо в нашому житті. І перед закінченням ми будемо мати молитву, і якщо є якісь